Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть вподобаєчку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також буду вдячна вам за коментарі, де ми і зустрінемось. Сьогодні у нас з вами чергова розпаковка. До мене прийшли дві посилки, одна з сайту Cult Beauty, а друга від Charlotte Tilbury. Тож, якщо вам цікаво подивитися, що я прикупила, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько, діставайте смаколики і погнали! Спочатку зробимо швиденьку розпаковку з Cult Beauty. Я тільки відкрила, розпечатала, щоб не заважало мені нічого, <laughs> щоб я тут сильно не шаруділа. І ось так приходить замовлення, коробка достатньо повна, та? Не супер гламурно і гарно цього разу виглядає. Тут папір і ось моє замовлення. Цього разу це догляд. Давайте я все витягну і розпочнемо. Жодних пробників мені не поставили, є тільки те, що я замовила. Перш за все, це я таки <laughs> наважилась і замовила олійку для волосся від Virtue. У мене була мініатюрка, і вона мені настільки сподобалась, що я прикупила таки повнорозмірну баночку. Це Healing Oil, тут 50 мл. І ось так виглядає упакування. Неймовірний аромат. Якщо мініатюрка була в склі, то це вже пластик. В загальному непогано, нехай буде, я пластику навіть більше рада, ніж склу. <laughs> Єдине, що я також залишила мініатюрку, буду переливати туди цю олійку, якщо кудись їхатиму, бо неймовірний аромат волосся пахне дуже прекрасно, так ніжно, делікатно, як після дорогого салону. І в загальному мені подобається ця олійка, вона не жирна, не жирнить моє волосся, гарно доглядає, надає блиску. І так, може навіть трошки використаю її. Вона прозорого кольору, гарно-гарно розподіляється легко. Так, аромат неймовірний. Я давно хотіла спробувати щось із фірми Holifrog, і нарешті мої ручки дорвалися. Перш за все, це їхній культовий гель для вмивання. Tashmoo називається він, Water Lily Milky Wash. В складі є 14 амінокислот та олія абрикосу. 150 мл, дуже класне упакування. Картон такий щільний, мені здається, що він перероблений. Цей бренд веганський, cruelty free. Класний склад, м'які пави. І кажуть, що це повинно бути для сухої та комбінованої шкіри гель для вмивання, і також для чутливої. Я планую використовувати його в ранковій рутині. І давайте розпакуємо. Так, а що з бутилкою? Чому вона деформована? Трошки неприємненько. Давайте спробую, який тут аромат. Текстура молочково, як це сказати, гелева. Аромат не самий найкращий. Тут немає жодних парфумів, і це, напевно, натуральні інгредієнти. Я не скажу, що сильно неприємно пахне, але не найкращий аромат. Ну і прикрість, що тут саме упакування деформоване. Можливо, спробую. Ні. Ну, добре, гаразд, нехай буває. Це вперше з Cult Beauty прийшло щось в не на 100% гарному вигляді. Наступне це сироватка Galilee, антиоксидантна сироватка з коензимом Q10 та ніацинамідом. Тут 50 мл. І я читала відгуки, що вона дуже класна. Бутилочка скло. Є ще 30 мл, менша версія, але я вирішила взяти 50. Красиво виглядає, дуже ніжно, делікатно. Тут упаковка вже все з нею в порядку, <laughs> тому ця сироватка перекочує у мою ванну. Так, давайте також розберемося з ароматом і з текстурою. Ось така гелева прозоро молочно-білого кольору вона. Тут уже кращий аромат, він ледь відчутний.
Також натуральний, але приємніший для мого носа. Покористуюсь і обов'язково вам розкажу про свої враження вже швидше за все в пустих банках. Хіба що вона мене настільки вразить, що десь прийдеться згадати про неї. І останнє від Holifrog – це ретинол, 2,5% ретинальдегідний комплекс і фосфоліпіди. 30 мл, називається вона Moonbeam Retinol Treatment Serum. pH у неї 4,5, 5,5. Це швидше за все пластик. Також красива упаковка, мені подобається, дуже естетично, так цікаво. Я читала, що ця сироватка достатньо активна, тому так, я вже закінчую свій Medik8. Десятку, вона у мене вже ось-ось і завершиться, і я думаю, що ще трошки почекаю до осені, бо я маю на затест ще один ретинол від Theramid. Завершу його і тоді перейду до Holifrog. Ось такі покупки були з Cult Beauty, і ми з вами переходимо до Charlotte Tilbury. Все як завжди, luxury упаковка, luxury коробочка, запаковано гарно. Так, пупирочка. І ось так все запаковано. Всі ціни і назви я, як завжди, підпишу. Також будуть посилання на продукти, засоби, котрі я замовила. І тут були також подарунки від Шарлотти. Вона достатньо щедра, зараз все розкажу. Чому я зробила замовлення? Вийшов новий тональний крем в стіку, і я хотіла його спробувати. Я бачила достатньо неоднозначні відгуки на нього, але я хочу його потестувати. Не знаю чому. Не знаю, <laughs> але так. Я замовила собі цей тональний стік у третьому відтінку. Називається він Unreal Skin Sheer Glow Tint. Це має бути зволожуюча тональна основа, сяюча, повинна блюрити, надавати шкірі неймовірного сяйва. І я таки вирішила замовити собі мініатюрку її культового засобу Hollywood Flowers Filter, також у третьому відтінку, і порівняти ці два засоби, як вони будуть між собою, не між собою, а в загальному, як вони виглядають на обличчі. Тому я думаю, що наступне відео, швидше за все, ми зробимо макіяж, порівняння, одна половинка з одного боку, друга половинка другого, з другого боку, і взагалі буде все обличчя Шарлоттою Тілбері. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь.
І чекайте на наступне відео. Мені дуже сподобався олівець для губ від Charlotte Tilbury. У мене він є у відтінку Pillow Talk. І я вирішила також замовити собі Lip Cheat олівець у також культовому відтінку Iconic Nude. Я його тестувала в Sephora, дивилась на сам відтінок, і він мені дуже сподобався. Він має бути супер нейтральним. І ось так виглядає олівчик. Давайте засвочу. Коричневий, нейтральний, не рижий, ані в одну, ані в другу сторону не переходить. Мені дуже сподобався, і я надіюсь, що на губах він у мене також <laughs> не підведе мене. Так? Ці олівці дуже-дуже сильно стійкі, і це мені подобається. І давайте я порівняю з Pillow Talk. Це вже більш рожева історія, також дуже красивий, мені подобається, як він виглядає на мені, і я надіюсь, що <laughs> ні один, ні другий мене не підведе. Також я вирішила замовити собі ще один набірчик, мініатюрку, так само, як і з Pillow Talk було, тільки там був олівець і помада, а тут олівець і блиск для губ. Я дуже люблю її блиск для губ ось цей, але він був в лімітованій версії, він продавався тільки деякий час. І, на жаль, на даний момент його неможливо купити, що дуже шкода, бо він просто неймовірний. Як тільки я ним нафарбуюся, всі питають, що у мене на губах, чи я не збільшувала часом губи, хоча в цього блиску і немає пламп-ефекту, але він просто неймовірно класно виглядає на губах. Тож, я вирішила купити собі мініатюрку Glossy Nude Pink Lip Duo. Олівець – це Mini Lip Cheat Iconic Nude. О, я купила два олівці Iconic Nude. Окей. Нічого. Трошки обідненько. Я думала, що це буде інший відтінок. Я коли вибирала, мені здавалося, що я вибрала інший. Блін, це, звичайно, epic fail, так? А також міні Collagen Lip Base Pillow Talk, і має бути цей блиск з мінімальним об'ємом, з мінімальним ефектом холодку, збільшення губ. Давайте розпакуємо. Ось так виглядають мініатюрки. Олівець Iconic Nude, той самий. Нічого, мені надзвичайно подобається цей відтінок, тому я думаю, що він у мене не пропаде.
Ну і блиск. Має аромат м'ятної жувачки. Ось такий трошки дивний аплікатор у вигляді сердечка. Достатньо такий негнучкий. Ось такий відтіночок, прозорий, злегка коричневий. Тож чекайте наступного відео, все нанесемо і потестуємо. Також, щоб могти точити олівці, я вирішила купити точилку від Charlotte, мені подобається. Хотілося щось таке. <laughs> Оскільки у мене є олівці тіні для очей, котрі мені дуже подобаються, але немає великої точилки, тому я вирішила купити одразу від Charlotte. Тож так, це захтяночка моя, котру я давно хотіла. І все решту були подарунки. Це був бронзер від Charlotte Tilbury. Я вибрала собі перший відтінок, найсвітліший. Скільки тут? <laughs> 21 грам. Це просто махіна, і вона була в подарунок. Якщо потрібно було на її сайті зробити замовлення на 100 євро або більше. Вау! <laughs> Подивіться! Я не хочу свочити зараз. Це кремовий. Ой, я вже запхала палець. Це кремовий бронзер з величезним дзеркалем. Я надіюсь, що він мені сподобається, і <laughs> я не знаю, як я його використаю. Я думала, що це пудровий. Виявляється, це кремовий бронзер. Потрібно буде постаратися, щоб його <laughs> використати. І також в подарунок поставили дві мініатюрки. Це її фіксуючий спрей для обличчя. Я давно хотіла його спробувати. Тут 15 мл. І нарешті, нарешті я його маю, і я його спробую. Всі кажуть, що він просто неймовірний. Надіюсь, що так і є. А давайте напшикаю, принаймні, на себе зараз. О. Приємний аромат, дуже легкий. Уже його не відчуваю. Злегка якимось персиком мені пахне, але дуже-дуже далеко. О, свіже відчуття. Клас. Напишіть в коментарях, чи чимось із цих засобів ви користувалися, і якщо так, своє враження. Також мініатюрка – це Magic Serum Crystal Elixir 3,6 мл. Ось така сироватка, мініатюрка. Обов'язково використаю, обожнюю такі міні-баночки, я їх завжди зберігаю, адже зручно брати їх з собою десь в подорож. Єдине, що скло.
Піпеточка. Аромат її, мені здається, її кремом Magic Cream. Пробник туші. У мене вже такий був, можливо, ще один і є. Мені подобається ця туш, дійсно, і можу її рекомендувати. Це супер. Мені дійсно подобається, вона не розтікається, не розмазується, не осипається. Подобається кісточка, неймовірно класний об'єм робить. В загальному, якщо шукаєте щось з люксових дорожчих тушей, <laughs> то можете звернути на Charlotte. Це Pillow Talk Push Up Lashes. І ще мініатюрний пробничок Wonder Glow Instant Soft Focus Beauty Glow Primer. Ось такий пробник. Також хочу попробувати. Не пробувала ніколи, але це така база під макіяж. Ну що ж, з Шарлотою ми також закінчили. Ще я була в Half Price, прикупила собі від Батисту 280 мл величезну банку шампуню Original. Сухий шампунь завжди мені пригодиться. Люблю версію Original, вона дуже невагома, прекрасна, і ви все і так уже давно знаєте. В Contigo прикупила собі від Australian Gold Insta Bronzer 50 SPF. Люблю його брати з собою на відпочинок. Можливо, ще кудись виберусь, не знаю, тому нехай буде. Щоб потім не бігати, не шукати. Він був на знижці, тому так. Також я час від часу роблю собі сама манікюр, швидше, частіше, ніж рідше. Тому у мене закінчився обезжирювач для нігтів від Semilac. Купила собі обезжирювач. І також безворсові серветки, також від Semilac. У мене вони були, мені вони підходять, подобаються. Була в Росмані знижка на Semilac, тому я придбала і серветки, і обезжирювач. І також для педикюру придбала ось такі леопардові <laughs> сепаратори для пальців, так? Для того, щоб розділити пальчики і не зачіпати. Що ж, ось такі були мої покупки. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобаєчку, якщо ще не поставили, підписуйтесь на канал, залишайтесь зі мною, щоб не пропускати наступні відеоролики. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників, захисниць. Це дуже важливо. Донатимо кожного дня, не забуваємо, хоча б 5-10 гривень, якщо є можливість більше, але донатимо. Не ігноруйте повітряні тривоги. Пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!